Вітаю всіх! Попереднє відео не дуже приємне, а тепер я хочу такий ход конем. Він розглядається насправді. Якщо Україна оці чотири області, залишки, ті, що не окуповані, змінить, прибере їх як адмінодиниці і приєднає до інших областей. Тобто, а якщо Україна змінить територіальні кордони областей, приєднає до інших областей ці спірні території, частково окуповані, Росія перестане їх вимагати собі. Давайте так. Дивіться, яка краса. А тут же вступає в Трамп в перемовини. Дійсно, нам треба швиденько перейменувати все. Угу, так, уже вже цікаво. Це хід конем такий серйозний. Ух, так. Україні треба в кінцевому результаті швиденько зараз Донецьку область розкидати між Дніпропетровщиною і Харківщиною, Запорізьку також далі приєднати, Херсонську швидко до Миколаївської, Херсон на обласний центр, Запоріжжя на обласний центр, і є шанси. Швиденько зміна кордонів областей, назви все. Я не я, хата не моя, нічого не знаю, в нас такого нема. І це вихід, розумієте? Це вихід. І багато підписників за. У мене багато підписників з Донецької області за те, що приєднали. Покровськ хоче до Дніпропетровщини, я не знала. Херсон хоче до Миколаївської області. Просто молодці. Люди розуміють, що це буде вихід, це треба робити. Чомусь наша влада це не робить. Яка різниця, хто буде обласним центром? Це вже пофігу ромашки. Дійсно, і коли стоїть таке серйозне питання, вже пофіг, називайте його обласним центром хоч кого хочете. Тут же ж питання в іншому. І це можна потім про щось говорити, якщо так зробити. Це вихід. Добре, беремо другу колоду. Якщо чотири спірні окуповані області, там, де є частина не окупована, додати до інших областей і зробити їх іншими областями, це дасть нам результат. Результат від цього буде? Давайте подивимось. Ось, офіційно. Ви б зрозуміли? Так, офіційно буде результат. Дивіться, яка краса. Це дає нам офіційний результат. Головне, щоб офіційно це зробити. Щоб їх не було. Яка Донецька? У нас такої нема. Яка Запорізька? У нас такої нема. Яка Херсонська? У нас такої нема. Ось. Нема, нема, нема. І це буде вихід. І далі не буде мови про подальшу окупацію. Чому ні? Це ж буде вихід. Не хочуть.